п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Корольовському районному суді Житомира продовжили розгляд справи десятьох чоловіків з Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні і викраденні людей. На судовому засіданні заслухали свідчення трьох потерпілих.
Це сталося в місті Коростишів, безпосередньо на Куксу, на Афанасенка, на Твардовського.
Володимир Гетьманенко – один із них. Він розповів, що обвинувачені вимагали у нього шість тисяч гривень влітку дві тисячі двадцять третього року.
Я перебував на, у відпустці за станом здоров'я, перебував на стаціонарному лікуванні в зв'язку з пораненням. Приїхав до знайомого побратима. Ми відпочивали, стояла машина на дорозі. Незнайомі мені люди на сірому ланосі хотіли проїхати. У нас почалася дискусія, словесна перепалка, після чого вони проїхали. І через деякий час приїхала група осіб, троє чоловік, Кукса, Твардовський і Афанасенко. І поставили мене перед фактом: або ми перевертаємо автомобіль, або ти нам даєш шість тисяч гривень. Ну, після чого я згодився віддати ці кошти. Через деякий час було зазначено дату, коли потрібно було віддати, але на даний момент в мене не було тих коштів. Вони з'явилися біля мого місця реєстрації, про що може підтвердити мій молодший брат. Після чого я через деякий час повернув їм кошти. Безпосередньо був Афанасенко присутній і Кукса.
Дмитро Кукса, один із обвинувачених, каже, що після цього випадку Володимир Гетьманенко позичив у нього три тисячі гривень.
Вова. Ми...
Володимир Миколайович, дивись, у мене таке запитання. Я тобі... Ми з тобою зустрічалися, я тобі позичав якісь свої кошти.
Да.
Все, в мене більш запитань нема.
Назар Слободенюк, потерпілий в цій справі, говорить, що теж позичав гроші в обвинувачених.
Просто що коли будуть, не знаю, я не я забув біля гаража, майже зайшов.
Спершу двадцять тисяч гривень, потім сто доларів у друга, який
Просто запитав, коли будуть гроші.
Дениса сказав, що треба відігнати автомобіль.
перепродав борг Слободенюка чоловікам.
Я вийшов і почалися, ну, на мене словесне там, ну,
За словами потерпілого, зрештою він віддав близько сімдесяти тисяч гривень обвинуваченим.
Почалося це ще з кінця двадцять першого, початку двадцять другого року, з е, Твардовського Кукси. Е, позичив кошти в розмірі е, двадцять тисяч гривень на власні потреби. Е, ось. І в Твардовського та Кукси. Потім договорилися, як будемо віддавати ці кошти, під які проценти і так далі. Але, виходить, перший платіж я вніс, як домовлялися, потім почалась повномасштабна війна і не було змоги віддавати. Тоді мені сказали, що поки йде вій-, ну, війна, роботи немає, то вони ждуть. Але спустя там пару місяців почали вже конкретно вимагати кошти, питати, коли віддаси і так далі. Були погрози неоднократні зі сторони Кукси та Твардовського, побиття.
Е, Віддав от, я їм приблизно сімдесят тисяч, плюс-мінус, точну суму назвати не можу. Е, Повернув, так. Це набагато більше договореної суми було. Просто що на чий срок. Тобто мав повернути за півроку, чуть менше, але вийшло, що це розтягнулося із-за повномасштабного вторгнення.
Назар Слободенюк каже, обвинувачені погрожували його вагітній цивільній дружині.
Твардовський та Кукса під'їхали. Десь, ну, в городі жінка йшла, вони неї зустріли, посадили в машину і сказали, що якщо я не вийду на связь, не візьму від них трубку чи не відповім, Твардовський та Кукса, то поїдуть вони до лісу прогулятися і розчитуватися вмісто мене буде вона.
А є якісь свідки того, що я тобі погрожував, чи я тебе бив, чи чи було може більше, чи я з твоєю дружиною сидів у своєму автомобілі, як ти говориш?
Ну, ну, як мінімум, дружина може підтвердити.
Ну, то давай її сюди.
Потерпілий Олександр Окушко розповів під час допиту, що ніколи не позичав гроші в обвинувачених, але мав борг у три тисячі доларів перед іншою людиною, яка знаходиться за кордоном.
Восени двадцять другого року до мене приїхав Твардовський, Мельник і ще один Мельник. З предлогом, сказали, що я должен три тисячі доларів. Я в людини позичав гроші, хоча вони туди і не касаються ніяк. Вони якось узнали, що в мене цей борг є, а людина це за кордоном. І вони приїхали, хотіли три тисячі доларів, щоб я їм віддав. Слово, слово за слово, коротше, виросла ця сума на п'ятнадцять тисяч доларів. Со сторони Твардовського. Ну, проценти туди-сюди, що треба віддати їм. В сумі п'ятнадцять тисяч доларів.
За словами Олександра Окушка, через декілька днів обвинувачений Андрій Лавріненко приїхав до нього на роботу та побив його, вимагаючи віддати борг.
Приїхав, е, почав мені погрожувати, наніс декілька ударів на території, потім я зайшов, відмивав кров в цеху, він зайшов в цех і ще наніс декілька ударів. Сказав до березня е, двадцять третього року, щоб я йому віддав три тисячі доларів.
Чому ти раніше не написав заяву і чому ти не зняв побої, що я тебе бив?
Я ж, я відповідаю, я відповідаю.
Якщо я тебе бив?
Скільки на тебе було заяв, ти що ж тут не був? Правильно?
То на мене не було ніяких заяв. Якби на мене були заяви, я був би тут.
Ну, тому що люди боялися.
Наступне судове засідання по цій справі призначили на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що десятьох чоловіків з Коростишева затримали шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року після спільної операції Служби безпеки України та Нацполіції. Судовий процес триває півтора року. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року допитали першого потерпілого. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.